Ремонтно-будівельний сезон у розпалі. В місті одночасно відновлюють дорожнє покриття на низці вулиць. Працюють цілодобово. Минулої ночі на вулиці Маланчука підрядник розпочав влаштування нижнього вирівнюючого шару асфальтобетону. Роблять це у рамках поточного ремонту. Тим часом іншу ділянку поруч на вулиці Південно-Кільцева майже завершено. Автівки тут уже їдуть по оновленому асфальту, а підрядник продовжує облаштовувати тротуари. Завершили днями й багатостраждальну ділянку Рівненської від вулиці Сторожинецької до пологового будинку. На локації залишилося зробити освітлення та провести озеленення. Також тут доробляють ділянки тротуарів, які не завершив попередній підрядник. А ось другий шматок Рівненської від Героїв Майдану до пологового будинку розпочали ремонтувати сьогодні. Підрядник уже узявся до фрезерування, а за кілька днів перейде до укладання асфальтного покриття. Роботи обіцяють завершити якнайшвидше, враховуючи важливість даної транспортної гілки. Рух цією ділянкою від сьогодні повністю перекритий. Водіїв просять врахувати це при плануванні поїздок. Пропускатимуть лише спецтранспорт. Олена Крячко, новини Чернівців, телеканал С чотири.